Доброго дня! Погода 11 липня 2023 року в Україні загалом буде суха та сонячна, але не спекотна. Короткочасні дощі будуть в західному та східному регіоні, а також в Миколаївській області. В усіх інших регіонах та областях країни опадів не очікується. Щоб отримувати прогноз погоди кожен день своєчасно, не забудь підписатися на наш канал. А тепер перейдемо до температури в різних частинах країни. В західному регіоні України температура вночі буде коливатися від плюс 13 до плюс 15 градусів, а вдень від плюс 22 до плюс 25 градусів. В північному регіоні температура повітря вночі буде триматися від плюс 13 до плюс 16 градусів, а вдень температура становитиме від плюс 22 до плюс 25 градусів. В місті Київ температура вдень буде від плюс 23 до плюс 25 градусів тепла. В центральному регіоні України температура повітря буде коливатися від плюс 12 до плюс 15 градусів вночі, а вдень від плюс 23 до плюс 26 градусів. Південний регіон матиме найспекотнішу погоду. Температура повітря вночі становитиме від плюс 16 до плюс 19 градусів, а вдень від плюс 24 до плюс 27 градусів. Температура на сході України вночі буде від плюс 14 до плюс 17 градусів, а вдень від плюс 21 до плюс 23 градусів тепла. Ось і все. Така погода на 11 липня 2023 року в Україні. До побачення.